Там нас стріляють, убивають, бомблять все. Приїхали сюди, нас тут грабують.
Павло Карпенко – переселенець з Донбасу. У 2021 році чоловік придбав житло у Чернігові в новобудові на вулиці Волковича у забудовника компанії «Укрсівербуд». Чоловік сплатив 100% вартості житла і розпочав робити ремонт в своєму майбутньому помешканні, поки не отримав листа від забудовника.
Можете забрати гроші в установленому порядку. А установлений порядок, ми можемо вернути ваші гроші, ті, що ви заплатили, мінус 20% і тільки в тому випадку, коли вашу квартиру ми ще продамо десь на вторинному ринку.
Така ж ситуація і у чернігівця Валентина. Він також придбав квартиру в цьому домі, і забудовник відмовляється укладати з ним договір після 100% оплати. Чоловік каже, це шахрайська схема. За їх кошт збудували дім і тепер не виконують свої зобов'язання перед інвесторами.
Був складений, як би кажуть, договір. Після цього там було обумовлено внести платежі, все, ну тобто ця вся процедура, вона виконувалась. В подальшому вже більш дана ситуація конфліктна зв'язалася у тому плані, коли повинно було вже забудовнику розрахуватися із споживачами. Тобто розрахуватися – це віддати квартири. Вони почали спиратися на військові якісь дії, там, ну, незрозуміло така ситуація.
Правозахисник Олександр Гашпар, до якого звернулись інвестори будинку, каже, ця схема із поверненням грошей виникла тому, що попередній договір був укладений неправильно.
Казати про шахрайство поки що зарано. Якщо казати про шахрайство, то це має бути відкрите кримінальне провадження і встановлений факт шахрайства. Але тут, скажімо так, є місце недобросовісній практиці з боку забудовника, котрий, знаючи наперед про те, що договори без нотаріального посвідчення, попередні договори купівлі-продажу квартир без нотаріального посвідчення будуть вважатися з точки зору закону нікчемними, тобто не мати юридичної сили і будуть не обов'язковими до виконання сторонами.
Власник Чернігівського агентства нерухомості Олег Музика каже, це вимушена дія забудовників по всій Україні, все через війну.
Якщо ви, наприклад, інвестор, ви заплатили мільйон гривень, да, за там трьохкімнатну квартиру, наприклад, да, по ціні, наприклад, там 16 тисяч гривень за квадрат. Да? А на сьогоднішній день справедлива ціна для того, щоб вийти хоча б в нуль, треба заплатити, там, наприклад, 25 500. Забудовник просто-напросто не може на тих фінансових зборах, які були зроблені там 2-3 роки назад, завершити будівництво. І це просто така необхідна міра. Це пов'язано, ще раз кажу, з фінансовою складовою, це інфляційна фінансова, плюс товарна інфляційна складова. В сукупності це дало такий ефект.
Суспільне намагалось зв'язатися із компанією «Укрсівербуд» та отримати коментар, але забудовник уникає контакту з журналістами та не відповідає на телефонні дзвінки.
В розговорах я почув, що вони там создають чорні списки. І в цих чорних списках оцих людей вони будуть вимагати від них, щоб вони забрали свої гроші. Люди забирають свої гроші, а потім вони в дві ціни виставляють ці квартири на продажу. І таким образом вони ж іще собі набивають дополнительні кармани.
Адвокат Олександр Переверзєв каже, отримати житло у власність за нікчемним попереднім договором через суд нереально. Єдине, що люди можуть стягнути із забудовника, це додаткові кошти.
Квартиру не отримати, моя особиста думка, і судово щось там доказувати не буде сенсу. А лише отримати кошти, вирівняти їх за інфляцію 3% річних і бути уважним, коли заключаєш зазначені договори, під що ти підпадаєш, проконсультуватися і вже потім іти і вкладувати немалі кошти у будівництво, інвестувати.
За словами адвоката, є така судова практика, і в середньому інвестори можуть стягнути із забудовника до 200 тисяч гривень.
Є навіть позитивна практика отримання виконавчого листа та пред'явлення його до виконання. Наразі приватний виконавець, він вже більше половини суми стягнув.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.